Найдорожчі фільми в історії кіно. Топ п'ять фільмів-бестселерів, що коштували більше, ніж бюджет деяких країн. П'яте місце. Месники. Війна нескінченності. Бюджет близько трьохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. Спецефекти, зірковий склад і світова реклама. Marvel знав, як витратити кожний долар. Четверте місце. Пірати Карибського моря. На дивних берегах. Бюджет близько трьохсот сімдесяти дев'яти мільйонів доларів. Джонні Депп, екзотика та море рому. Але найбільше бюджету пішло на логістику зйомок на воді. Третє місце. Месники. Завершення. Бюджет близько чотирьохсот мільйонів доларів. Фінал десятиліття Marvel. Фільм заробив мільярди, але й витрати були колосальні. Любиш масштабне кіно? Став лайк. Друге місце. Зоряні війни. Пробудження сили. Бюджет близько чотирьохсот сорока семи мільйонів доларів. Повернення легенди коштувало чимало. Сцени, спецефекти, реклами – все на найвищому рівні. Перше місце. Пірати Карибського моря. Скриня мерця. Бюджет понад чотириста шістдесят мільйонів доларів. Фільм став справжнім скарбом для бухгалтерів Дісней і, незважаючи на витрати, зібрав понад мільярд у прокаті. Який з цих фільмів, на вашу думку, вартий кожної копійки? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб завжди знати ціну питання.